Сьогодні наша розмова буде про спотовий біткоін ETF, про його прийняття, про очікування щодо нього, про реалії нашого життя. Отже, приєднуйся, тобі буде цікаво. Всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку. Що можу я сказати про цей тиждень, який минув? Був він дуже тяжким, всі очікували прийняття спотового біткоін ETF і правильно робили, бо дійсно прийняли, але не ті очікування, що люди закладали в цю подію. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то саме час зараз це зробити. Підпишись, будь ласка, постав лайк цьому відео наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся. Будеш мати приємні бонуси в торгівлі. А ми пігнали дивитися, що ж відбувається з нашим крипторинком. Отже, що було в нас минулого тижня? Давайте собі пригадаємо. В ніч з 8 на 9 взламали офіційну сторінку в Twitter SEC і написали, що вже біткоін ETF прийнято. Ніби Генслер вже це оголосив, що все, прийнято ETF перший спотовий. Відразу стріла пішла вгору, біткоін пішов вгору, і всі швиденько за ним давай купляти. І тут, буквально за декілька хвилин, може, там, я не знаю, до півгодини, виходить пост, що нас взламали, що такого не було, це тому не вірте. Все, <laughs> назад всі, стріла вниз. Такі маніпуляції страшні, побрило тоді страшну кількість людей. Ну, ринок страшно постраждав від того. Хто має за то відповідати, невідомо. Знайшли того, хто взламав чи не знайшли. Якщо це не сама SEC такі маніпуляції зробила. Ну, але тут важко щось сказати. Далі, що ми наблюдаємо, яку картину? Такі приймають в середу, вночі, ну для нас вночі, для них то 6 година, приймають той спотовий біткоін ETF. Всі вже запрягли санки, зараз полетимо вгору, а ринок стоїть, нічого не відбувається. Всі почали говорити, що зараз перетечуть гроші, от як тільки приймуть біткоін ETF, відразу з біткоїна в ефір будуть перетікати гроші. Фактично, почали перетікати з біткоїна в ефір. Ефір виріс майже досяг 18-річного максимуму свого і виріс майже до 2700. Крім ефіру, почали рости валютки, які пов'язані з ефіром безпосередньо. Ethereum Classic. Ну, багато, я не буду зараз всіх перечисляти. От остання з таких відомих валют, ENS, то є Ethereum Name Service, він виріс на 75% взагалі, дуже багато. Тому, ефір підріс, це класно. А що ж буде далі в нас з біткоїном? Давайте розбиратися. Поточна цінова дія біткоін демонструє численні подібності з 2019 роком. Тоді головна криптовалюта пережила сильний висхідний тренд, але за кілька місяців до халвінгу зазнала глибокої корекції. Ми вже то розбирали в попередніх оглядах ще давніше-давніше. Я казала, що перед халвінгом була серйозна корекція. Ну, ми це все можемо бачити на графік. Тому, крім численних технічних подібностей між поточною ситуацією на ринку біткоїна і фракталом 2019-го, на паралелі вказує і on-chain аналіз. Перші два сигнали стосуються відомого індикатора Unrealized Profit Loss.
Значить, цей індикатор NUPL являє собою різницю між відносним нереалізованим прибутком і збитками. Цей показник можна розрахувати, віднявши реалізовану капіталізацію від ринкової капіталізації та розділивши отриманий результат на ринкову капіталізацію. NUPL існує в декількох варіантах для всіх інвесторів, для довгострокових утримувачів LTH і для короткострокових утримувачів STH. Значить, на графіку базової версії NUPL ми бачимо, що наразі індикатор перебуває в зеленій зоні. Під час зрілого бичачого ринку ця область сигналізує про сильний висхідний тренд. В цій зоні зеленій він може ще перебувати якийсь час, він тільки почав в неї заходити, як ми бачимо з картинки. Але скільки він в ній пробуде, це невідомо. Ну, в днях вимірюється це чи в тижнях, побачимо. Однак історично перший вхід у цю зону після фіксації макродна в попередніх циклах, червоні кола, вказував на корекцію, що насувається після першого досягнення області впевненості, сині кола. Досить швидко слідували спади, потім NUPL повертався назад в жовту область оптимізму. Однак у 2019 і на початку 2020 року NUPL знову впав до мінімумів у помаранчевій надія і навіть червоній капітуляції областях. Якщо історія повториться, на біткоін може очікувати швидка корекція. Про це багато хто говорить, я так само це відчуваю по тому, як рухається ринок. Хоча маркетмейкер може все змінити, але, ну, принаймні так виглядає, так теханаліз. Ну і трейдери, які торгують, вони відчувають, як рухається ринок. Він зараз дуже такий, ну от просто таке враження, що шортисти не дають сильно вирватися. І відразу, як тільки якийсь серйозний йде вверх підйом, відразу вони опускають, щоб, не дай Бог, не прорвало там нічого. Тому дивимося. Може, дійсно хтось хоче закупитися дешевше і хоче його винести в район 32 тисяч, так як йому зараз прогнозують. Давайте глянемо на графік, щоб ми це все розуміли гарніше і наочніше. Отже, цей коридорчик, що я йому малювала, він з нього вийшов. По ідеї мав би відразу падати вниз. По ідеї. Але оця новина, яка наша, те, що я вже казала, що відбулося з 8 на 9 в ніч, ця маніпуляція, вона його винесла аж сюди. Та, ще був гарний ріст, ось ми бачимо 11 числа, так само вже після прийняття біткоін ETF, вже ніби надурили, почали заманювати в лонги людей, люди купилися, і дивіться, що зробили, як опустили його на дно. Дивіться, він зараз моментально за тих пару днів опустився аж в зону 41 300, бачите? 41 370 на деривативах. Тобто це дуже серйозне падіння, яке солідне за 2 дня. Тому я просто, ну, чому би вони його опускали в цю зону, назад в той коридорчик вернули, назад в той. Я думаю, що це є. І дивіться, бачите, Фібоначчі вони забрали. Фібоначчі, цей великий рівень просто забрали. І максимум 22-го року забрали. Тобто все, свою програму максимум вони виконали.
Ось, бачите, закололи навіть оцей максимум, пощупали його, нічого там не знайшли цікавого і вернулися назад. Я думаю, швидше за все, ми підемо на корекцію. Не було ще такої глибокої корекції, дивіться вже скільки часу. Ми ростемо, ростемо дуже стрімко. По всіх законах фізики і ринку, по ідеї, ми би мали йти на корекцію. Тим більше, дивіться, тут ще в нас така утворилася лінія трендова, до якої було вже багато доторкань. І зараз ми її закололи знову. Знову вже ось тут два заколи було. Тут підхід був до неї 3 числа. І ось 11-го, вірніше 12-го був закол відбувся. І зараз бачите, що ми робимо? Зупинилися, можна сказати, відбилися від цієї трендової. Вирішується питання, що ж робити. Але, можливо, ще ось сюди ми вернемося трошки, декілька спроб ще зробимо підрости. Але більше все змахує на те, що нас будуть зараз жорстко опускати вниз ще. Я не прогнозую цього, це можна тільки гадати, бо тому що ще не було такого серйозного заколу цієї трендової. От коли вже буде і буде ретест, тоді можна буде, я, напевно, буду таки розглядати вже шорти. Наразі я все ж таки лишаю не туди, не сюди. Давайте ще глянемо на домінацію. Тут дуже цікаві речі відбуваються. <laughs> Вона мала так само свою трендову довший час. І дивіться, по ній, тут такі були в неї корекції, по ній відбувся злам структури такий серйозний. Не хочуть, ще біточок, бачите, піднявся трошки на тих новинах, але все рівно вертаємося назад. Тобто таке враження, що таки фактично скоро може бути альтсезон. Поки біточок буде йти на корекцію, альти можуть почати рости. Ефір, він в своєму каналі рухається зростаючому і дійшов до верху каналу. Трошечки його заколов, але відбився від верхньої стінки. Так само тягнули на новині про спотовий ефір ETF, трошки протягнули його. Ну так, солідно, скажімо так, протягнули, бо тому що він досить серйозно виріс. Я думала, що вже до 3000 дійде. І ще тут йому недалеко до Fibonacci 0,5. Тому ефір ще може рости. У зв'язку з тим, тут гарна в нього цифра 3000 і Fibonacci 0,5 на 2800. От ефір мені виглядає більше лонгово. Але мені не подобається, що він відбився від каналу. Давайте поки що знову ж таки не туди і не сюди, будемо бачити, як він той канал заколить. От заколить канал, тоді відразу, якщо він знову ж таки дійде знову до верху каналу, я відразу буду розглядати йому лонги. Поки що не туди, не сюди, через те, що він відбився. BNB. А що я ще помітила, що на споті почали рости об'єми в ефіра. Так серйозно почали рости. Можливо, ще буде ріст в ефіра. Ну, давайте, знаєте, таки дійсно. Я даю йому лонг. Так само, той індикатор дуже важливий, що об'єми ростуть. BNB, давайте подивимося. Ну, він вже свою місію виконав. І якщо брати, наприклад, по Еліота, то ця друга хвилька ще виглядає, що мала би бути ще і третя. Дивіться, ось так виглядає Еліот.
на ньому. Ось, і що, і куди він рухається? До 368. Було б непогано його побачити в цій зоні, що я йому тут малювала. Це є 0,38 по Fibo. Тому є всі шанси йому сюди дійти. Думаю, що BNB ще буде рости. Solana зараз рухається в трикутнику. Цей великий такий ріст по Solana трошечки насторожує, що може бути ще. Ну, але вже досить і досить така корекція відбулася. То, що мені не подобається, що він підходив до своїх отих ліній, до тої от лінії, він її заколов, цю трендову. Тому Solana я лишаю не туди і не сюди, у зв'язку з тим трикутником, у зв'язку з тим, що і тут є куди пробивати, і тут є куди пробивати, тут, знаєте, така ситуація. До 0,5 по Фібу він трішечки не дійшов. Тому є всі шанси йому сюди піднятися. Тут недалеко лишилося, 133, 140, можна його сподіватися, я думаю. Тому, я думаю, в найближчий час він може ще рванути. Може ще рванути якраз за тими, якщо навіть брати його Еліота, було б непогано його ще так понаблюдати. Ось. Тому Solana, ну, бачите, трикутник. Я поки що не берусь не туди і не сюди йому давати. XRP. Ага, в нього спадаючий канал. Я йому малювала. Оці всі лінії, які я йому малювала, він до них не доходив. Тобто він почав рухатися вниз, так як я і казала, бачите, рух почався в нього вниз. Поки він в спадаючому каналі, наразі я його лишаю в шорт. От вирветься з каналу, тоді будемо лонгувати по ньому. Поки що. І тут от такий закол в нього серйозний. Ну, тут така утворюється в нього лінія з двома доторканнями навіть більше. Ну, побачимо, поки що наразі шорт. Ну що ж, друзі, в принципі, такого щось аж щоб було видно, куди буде рухатись ринок, нема. Нема і новин таких. Всі замерли і чекають, що ж буде далі, чи буде той відскок вниз, чи буде та корекція така глибока, яку прогнозують біткоїном, чи не буде, куди буде рухатись альта, все це все наразі дуже туманно і невідомо. Те, що гроші перетекли з біткоїна в ефір, видно, в альту видно, відразу стало видно. Ті холдери біткоїна, ті, що холдять, ті тримають і будуть тримати ще довгі роки його. Тут, само собою, те, що біткоін багато хто вже перевів на біржу, так само в розмірі там великому, потужному, насторожує, але то таке, знаєте, таке вже було не раз. Хтось скидається, хтось не скидається, ну, зливається, я маю на увазі. То є ринок. Є ті, хто хочуть продати, і завжди знаходяться ті, хто хоче купити. То не вгадаєш. Ми маємо що? Чекати, дивитися, торгувати зараз так само, як завжди, з обережністю, але такого чіткого зараз руху не видно, я не бачу. Тому наразі в мене поки що прогнозів таких чітких немає. Обережно торгуємо зі збереженням ризик-менеджменту, слідкуємо за новинами, підписуємося на мій канал, якщо ще не підписані, ставимо лайк цьому відео. Напишіть мені, будь ласка, якийсь коментар, мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Ну і що я можу ще сказати? До нових зустрічей. Па-па!